Це Чорнобай, і він також, як усі ми, постраждав від російсько-української війни, тому що просто опинився на вулиці, його викинули. Але завдяки небайдужим людям в нього є родина, теплий дім і ще коти-братики. Чорнобая знайшли у коробці в центрі Обухівки. У нього був зламаний хвіст у двох місцях. Інші кошенята, на жаль, не вижили.
Коли почалось повномасштабне вторгнення, ми почали збирати котиків. У нас був свій котик, син, ми його назвали, але, на жаль, він загинув. От. Першим з'явився у нас Чорнобай. Ми його привезли, до речі, другого, першого ми привезли рудого кота. І, до речі, у нього ще була гетерохромія, різні очі, дуже класно. І думаємо, що треба забрати його братика, забрали Чорнобая. І вижив тільки він. Ось. А потім якось так годували чим попало, да, там можна признатися, що поганим кормом. Ну, типу, у нас був до цього кіт, типу, він жив на вулиці, ми в цьому не розбиралися. І потім, як почали в цьому розбиратися, то одразу стерилізація, одразу завели там Чорнобаю паспорт і закликаю всіх так робити обов'язково. Тобто вакцинація точно від бліх, від кліщів, від всього, від лейкозу, це взагалі обов'язково, щоб прожив котик довго. І я побачила в клініці Зооленд маленьких котиків. Тоді ж я розповідала, що схожий один на Гюнтера, і вирішила забрати. Але думала, що мені, ну, типу, будуть не дозволяти або ще щось. А я думаю, тю, так я сама вже вдома живу. Батьки там десь Норвегія, я сама вже вирішую, вже доросла тітка, можна так сказати. Приїхали, він, якщо чесно, був такий страшненький. У нього така була голова, як у НЛО. <laughs> Ну, він реально був вообще, ну, він манюська був. І коли його взяли просто на руки, він одразу ліг, і просто я зрозуміла, що це наш кіт.
Катя зазначає, що Чорнобай трішки кіт-пес, йому приблизно 4 роки. Ще він попереджує перед вибухами. А от у Мавіка й досі є певний ПТСР, адже його до Дніпра привезли військові з Лиману, Донецька область.
В Лимані пролітали ракети, пролітала авіація, і коли ми забрали Мавіка, я побачила, що в нього така дивна реакція, коли він, ну, авіація ж літає теж, тільки не так часто, в нього така дивна реакція, він так слухає, особливо коли гвинтокрили теж, і починає ховатися. Він постійно ховався. Кожен вибух давався нам дуже складно, і з нашою ветлікаркою Дариною ми спілкувалися, можливо, треба якісь заспокійливі йому давати, але ми це побороли страх людей, який в нього був від всіх, він жахався просто. Зараз він виходить, взагалі класний хлопець.
Їсть він дуже так цікаво теж, тому що тільки корм, якісь ласощі, які можна, наприклад, давати. Якщо йому дати, наприклад, ковбасу, хліб, як Чорнобай все і круасани їсть, ну, любитель круасани, попкорн. Так не робіть, звісно, просто так буває, інколи він може так підкрасти. То якщо дати Мавіку, він понюхає і, ну, я ж кажу, це не для нього. Єдине, що слабкість, коли пацани йому давали кільку в томаті, то це да.
І третій врятований від війни Х'юстон. Йому було 2 місяці, коли він потрапив у родину. Родом цей рудий красень з Червоного Лиману.
Так, тут у нас знаходиться маленький Х'юстон.
Скільки йому зараз?
Йому рік. Це ми окремо йому купили таку кажушку, бо цю він не сприймає, у них кожне все своє. Не обділяю їх я. О, він сьогодні дуже, до речі, спокійний такий.
Як він сприймає інших? Вони для нього батьки, брати.
Брати. І, мабуть, ще брати по бойцовському клубу. Вони дуже сильно, ну, спарінг у них з Чорнобаєм.
Ну, але все ж ніхто не травмований, всі щасливі.
Ні, вони тільки граються. У них немає, я їх вчила так, щоб не було жодної агресії ні до людей, ні до там діточок маленьких, бо бувають там гості з малими дітьми, і до котів.
Катя витрачає 2-3 тисячі на місяць на трьох котів. Годує їх кормом, робить всі щеплення. За рахунок свого телеграм-пабліка і діяльності в мережі дівчина закриває великі військові збори, але й завжди допомагає зоозахисникам – донатами, репостами, відеороликами. Один з військових, якому Катя допомогла закрити збір, прислав її котам 3 кілограми корму у знак подяки.
Їх ніхто не врятує, окрім нас. Уявіть собі, яка кількість. Вони ж там ще розмножуються. І їх дуже багато, і собак, і котів. І я вважаю, що це наш обов'язок врятувати їх. Мені просто трішечки незрозуміло, коли люди заводять дуже багато тварин, і коли вони виїжджають і залишають їх просто там. Я бачу евакуацію, ну, там, Херсонської області, я бачу, що людина просто на плечах несе собаку, і в неї там маленький-маленький там пакетик. Все, це саме головне в її житті. Вона не витягує плазму і не біжить з плазмою або там, да, з мультиваркою якоюсь, але, там, або залишає тварин. Я просто хочу, щоб люди допомагали і зооволонтерам, тому що їм чомусь здається, що ми маємо допомагати там тільки армії. Ні. Зооволонтерство – це теж, я вважаю, дуже серйозна, дуже небезпечна робота і дуже важлива робота. Просто люди мають зрозуміти, що вони відповідальні за кожну тварину, яку вони взяли, будуть брати. Це теж стосується тих людей, які забирають собі тваринку з зони бойових дій.
Тобто з нею треба постійно працювати. Це як реальна дитина зі своїми травмами. І так воно і є. Ну, я співпрацьовую з Дариною Сливкою, а вона вже там в Дніпро Animals. Я роблю репости, теж там доначу. Буває там, просто у мене ж теж збори, по 100, по 50, буває і більше. Тобто по-різному завжди показую світлини евакуації. Це саме важливо. Не тільки там якісь донати, а саме, щоб люди бачили, як це все відбувається. Коли я приїжджаю до Дарини, я одразу достаю телефон і погнала всі знімати, фоткати, показувати, що треба там забрати. Інколи, коли буває час, ми з нею проводимо якісь ефіри і розповідає там вона про якісь історії, ну, щоб зацікавити людей.
У Дніпрі є багато волонтерів, які допомагають тваринам. Наприклад, Save Animals Ukraine. Це центр допомоги тваринам, постраждалим від воєнних дій. Ваші донати та репости тут будуть дуже доречні. А ще ось такий доказ, чому дніпряни не байдужі до тварин. На одній з вулиць міста ми знайшли такий фантастичний дороговказ, який говорить про те, що треба їхати обережно, бо тут ходять котики.